До нашого ефіру долучається ще один гість, гостя Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Зараз поговоримо більше про південний напрямок. Яка ситуація зараз? Як просуваються наші воїни? Я питаю з урахуванням, звісно, що розкажіть те, що можете, якими результатами можете поділитися.
Так, дійсно, ми поділилися вже в нічному зведенні результатом про те, що є закріплення успіху наших військ на Херсонському напрямку, зокрема в Бериславському районі звільнено, закріплено ще 5 населених пунктів. Це Нововасилівка, Новогригорівка, Нова Кам'янка, Трифонівка і Червоне. Там встановлено українські прапори і тривають вже стабілізаційні заходи. Ми знову звертаємось до всіх з проханням не поспішати повертатися в населені пункти, оскільки вони містять і замінування, і інші неприємні сюрпризи, які полишили по собі окупанти, втікаючи звідти. Треба провести певну роботу і тільки після того вже повертатися до домівок. А те, що площа залишається майже такою, яка була зафіксована, це не говорить про те, що наступ зупинено, це говорить про те, що відбувається перепланування операції, це говорить про те, що ворог укріплюється на тих рубежах, на які він посунутий. І дійсно, ви казали вже про перехоплення і інформацію, яку передають військові окупаційних військ у відкритих ефірах, про те, що вони почуваються дуже недобре в оточенні наших підрозділів. Тому ми продовжуємо цю роботу, і як тільки будуть її результати, ми знов-таки повідомимо. А в іншому продовжуються атаки ворога, зокрема з повітря, і цієї ночі, і на світанку, і Миколаївщина, і Одещина знову були атаковані дронами. 5 дронів було збито силами протиповітряної оборони. Влучань не зафіксовано, але ми розуміємо, що така загроза ще залишається, зокрема і з напрямку Чорного моря, де ворог перегруповує свої кораблі-катери, оскільки 2 дні поспіль, поки тривали масовані ракетні удари по всій території України, вони дуже, дуже потужно використовували і ракети морського базування типу «Калібр».
От щодо арсеналу, що можна казати? Це високоточні ракети, що це за озброєння, і в тому числі, я так розумію, і щодо дронів, які типи?
Дрони все ті ж, нічого нового, шахеди 136, це дрони камікадзе, які влучанням з ефектом сірника запалюють об'єкт. Як правило, вони поцілюють в критичну інфраструктуру або в адмінбудівлі для того, щоб спричинити максимальний візуальний і психологічний ефект. Ракети морського базування – це ракети типу «Калібр», це високоточна зброя з далекою дальністю, з великою дальністю ураження, яка може бути застосована по всій території України, і саме те, що вона високоточна, як правило, характеризує, що їх намагаються використати по об'єктах критичної інфраструктури, щоб було максимальне ураження і відповідний ефект.
Я відслідковувала останніми днями, від початку, верніше навіть сказати, як від початку, як з кінця вересня вони почали обстрілювати нас дронами-шахедами, а на Миколаїв найбільше от летить. Чим можна це пояснити і розкажіть, тому що теж знаю, що наші військові саме на цій ділянці вже виробили алгоритм, такий систему протидії цим дронам.
Справа в тому, що вони намагаються все ж таки зображити, що тримають контроль над цим напрямком, оскільки навіть окупаційні війська, які знаходяться зараз на території Херсонщини, намагаючись збирати речі, пояснюють місцевим, що вони вирушають саме в бік Миколаєва. Хоча всі чудово бачать, що вони кивають п'ятами у бік Криму і лівого берега Дніпра. З тим, щоб психологічно тиснути на людей і розповідати, що вони просуваються на південь, просуваються до Одеси через Миколаївський напрямок, вони намагаються атакувати саме Миколаївщину от дронами. В них закінчується певний потенціал через наше постійне ураження за складів з боєприпасами того самого С-300, яким вони полюбляли гатити по Миколаївщині. Тому вони використовують саме дрони зараз. Це зброя трошки дешевша, ніж ракети, зокрема, які мільйони доларів коштують, які типу Х, там, і ті ж самі калібри, які вони випускали під час масованого ракетного удару. Дрони коштують там десятки, сотні тисяч доларів. Це дешевше за ракети, але ураження нібито таке саме, ефект виходить той самий. Тому вони так намагаються. Але в нас вже є способи протидії, і ефективність говорить про те, що понад 70 дронів було збито, понад 30 влучили. Тобто ефект 50% працює. І це не тільки засоби протиповітряної оборони, це і стрілецька зброя, і кулемети, тобто наземним способом так само наші воїни влучають в ці дрони.
Я так зрозуміла, що це саме наші військові просто без антидронних систем навіть, які б були непогано отримати від союзників, але вони виробили свій алгоритм, на якій висоті, коли саме, яким озброєнням.
Так, звісно, ми говоримо з партнерами, продовжуються перемовини про те, що нам потрібні такі системи, але чекати ми не можемо, тому випрацьовуємо безпосередньо свої ноу-хау на місцях.
Ну, можливо, це буде, знаєте, записано в підручниках військових як українська антидронна система з того, що є. А чи не зменшилася наземна активність через масовані атаки? Тобто, наскільки ворог себе, піхота ворожа себе як веде?
Ворожа піхота продовжує вишукувати способи перейти в обмінний фонд тим самим піхотним способом. Вони намагаються зв'язатися і в електронний спосіб через чат-боти, через інтернет-повідомлення, через листування імейлами, які ми надали їм як інформаційну кампанію. Вони навіть на етапі так звані свіжомобілізовані, навіть на етапі формування команд у їх військкоматах, ще там за поребриком, пробивають собі місця в обмінному фонді і мріють перейти під егіду міжнародного гуманітарного права.
І, знаєте, от попереднього гостя теж питала, і от ви кажете про обмінний фонд, що вони виходять на зв'язок. Чи не є зараз, чи не відчувається, що ворожа лінія поповнилася саме цим призовом Пригожина, це ув'язнені, яких він просив доєднатися до окупаційних військ, запрошував. Чи відомі вам такі факти і як це вплинуло на їхню тактику ведення бою?
Тактика критично не змінилась. По-перше, на нашій ділянці більш характерною є контрбатарейне протистояння, оскільки місцевість відкрита і важко вести бої безпосередньо як на долоні, без засобів захисту навіть природного характеру, там типу лісосмуги і особливості ландшафту. Тому тактика залишається такою ж, але категорія тих людей, які поповнили ці ряди мобілізованих, вона дуже-дуже різна, а головне, що вони прибувають туди зовсім не підготовлені не тільки фізично в сенсі навченості якоїсь, а навіть психологічно вони прибувають готові одразу завершити своє перебування там. І нас це, в принципі, цілком влаштовує.
Що ви фіксуєте в акваторії Чорного моря? Тому що ми пам'ятаємо, що протягом останніх 2 тижнів був рух їхніх суден військових, кораблів. Нині яка ситуація? Підтягують чи навпаки відтягують свої кораблі?
Час від часу переформатовують своє корабельне угруповання, але все одно тримають його в таких ракетобезпечних для себе районах, тобто подалі від наших засобів ураження, оскільки не мають абсолютного протиповітряного захисту, про який вони мріяли, розгортаючи системи на острові Зміїний. Цей жест доброї волі їм не вдався свого часу. Зараз у них є захист тільки з території тимчасово окупованого Криму, де розгорнуті такі системи. Ось вони і тримаються поблизу цього узбережжя за мисом Тарханкут, так, щоб не бути ураженими, але ракети «Калібр» на їх бортах все ж таки здатні наносити ураження по Україні і з тої відстані, з тої позиції. Наразі вони тримають від 3 до 4 ракетоносіїв, які в морі готові запустити по Україні близько 20 ракет типу «Калібр». Зокрема, і тримають підводні човни, пуск ракет з яких дещо ускладнений в виявленні, тому сигналами повітряної тривоги, ще раз зауважу, нехтувати не можна. Пам'ятаємо про дуже короткий час оперативний, який є у вас для того, щоб перейти в укриття.
Пані Наталію, як завжди, дякую за дуже інформативну розмову і, звісно, за те, що в такий ранковий час до нас доєдналися. Гарних вам новин, аби було у наступних випусках з чим нас порадувати. Дякую. Це була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.